Я вибачаюсь, тому що мені ще тяжко говорити. Я повністю підтримую і думаю, що мій адвокат повністю обґрунтував. Тікати я нікуди не збираюся абсолютно, тому що є ситуація, яку треба вирішувати на даний момент. Прошу суд бути гуманним, так як я ще поки не восстановився, мені ще потрібна спеціалізована медична допомога. У мене ще є шви, які ще мені не зняли. Так би я не впевнений, що воно по місці позбавлення волі там кваліфіковані працівники, і в них є всі методи і способи, щоб все добре поснімати їх. Тому що ще з однієї рани я пов'язки міняю, то ще сушиться. Дякую.
Я так розумію, що ви закликаєте до співчуття, я так розумію.
Ні, мені просто ще важко балакати.
До співчуття. Ні, ну відчувається, що ви просто в гуманності і все інше. Зрозуміло. Ну, я єдине, що може гуманно, якщо вам важко стать, ви можете сидячи дати пояснення, я не заперечую.
Ні, постой.
Чирва після вчиненого ДТП намагався покинути місце ДТП, намагався уникнути відповідальності за скоєння злочину шляхом вигадки нібито існування шостого пасажира або шостого учасника даного ДТП. І що саме він є потерпілим у даному ДТП, не винуватцем, а саме потерпілим. Це підтверджується покази навіть свідків. Крім того, на даний час підозрюваний Чирва перебуває у розшуку по лінії ТЦК.
Так скажіть, будь ласка, ви за кермом були цього автомобіля?
Ваша честь, я не пам'ятаю цього. Тобто я пам'ятаю, коли вже...
А чого ви не пам'ятаєте? В зв'язку з чим не пам'ятаєте?
Я пам'ятаю, коли вже це все трапилось.
От адвокат каже, ви не були в стані алкогольного сп'яніння. Ви законослухняний громадянин. Ви не працюєте, у вас доходів немає. Але ви дуже хочете допомагати і відшкодувати збитки.
Я нелегально працюю. Я нелегально працюю, офіційно не працюю, нелегально працюю, да.
А, нелегально. Так ви таки напишіть на прокурора, що може треба мене притягнути ще за це до відповідальності. Ні, ну співчуття викликаєте. Так? І просите у присутніх всіх до співчуття.
Ну, чому співчуття? Якщо я слідство встановить, що я винний, то я понесу повні міри наказання, там, тому що факт є факт, і факт є факт.
Так а хто був за кермом?
Я ще раз говорю, я не пам'ятаю, я пам'ятаю тільки, коли вже допомагав людям, приводив їх в чувство їх.
Теж не пам'ятаєте.
Тобто, коли вже все трапилось.
Так а звідки ви вийшли, щоб допомагали людям так? Ну, я не вирішую. Зараз ми не вирішуємо питання вашої винуватості, невинуватості. Зараз тільки вирішуємо питання. Я просто наскільки хочу зрозуміти, наскільки ви зараз, ну, от адвокат сказав, ви дуже добропорядна людина. Я хочу почути, ви добропорядна людина.
Ну, так я ж говорю, я не пам'ятаю сам момент, хто був за кермом. Я пам'ятаю, що ми сиділи, відпочивали в Щасті, і потім пам'ятаю, коли вже бігав, витягував хлопця,
У вас все по нулям. За які рахунки ви там в Щасті сиділи?
ну, я з друзями був.
Вони платили за вас?
Так.
Ага, заплатили. А Тесла чия?
Андрій, по-моєму. Андрій хазяїн.
Ви сіли за чуже кермо?
Я не пам'ятаю, ще раз вам говорю.
Так в якому стані ви були? Всі.
Ну, хлопці сиділи, випивали, в мене я пив Кока-Колу.
Добре, зрозуміло.
Возможно, при тому, як машина перевернулась, ну я не пам'ятаю, чесно. Якщо б я сказав, що да, був я, і все, я так.
А ви вмієте їздити на Теслі теж, так?
Ну, на всіх машинах.
Чи на всіх авто? А, ви нелегально працюєте і заробляєте саме таким способом.
Ну, звичайно. Ну, на СТО так, машини ремонтую.
На СТО. На своєму СТО.
Ні.
На чужому СТО.
Можна ще питання?
Тоді, будь ласка, прошу.
Скажіть, будь ласка, якщо ви такий слухняний громадянин, комендантська година з якої по якої години?
З 12 до...
Ваша честь, я вважаю, це не стосується справи.
Ну, я не знаю, тому що Комендантська година.
Я вважаю, це свідчить про характеристику підозрюваного.
І я вам скажу, я чесно не знаю, тому що я дуже рідко в нічний час, якби, то есть в мене є робота дом, дом, робота. Я знаю, що там з 12 години точно. А до скількох, чи до 5, чи до 4, не можу сказати.
Ну, в третьої години комендантська година ще й є, продовжується.
Ну, возможно, так.
Ну, ДТП ви скоїли о котрій годині?
Ну, я
Приблизно.
не пам'ятаю. Десь, ну, що ми вийшли з Щастя, може, десь, це як в показах матеріалах вже, то я побачив, що там 3:30, по-моєму, чи щось таке.
Це під час дії комендантської години. 87-го року народження, який на даний час відсутній за місцем реєстрації, оскільки проживає в місті Києві близько 10 років. Це ваша мама так каже на вас. Останній раз мій син приїздив в Сорочинці рік тому. Це було 21-го, ну якщо я не помиляюсь, можливо, 21.05, 21 травня цього року. Тобто ви рік по тому були у вашої мами. Як ви їй можете допомагати, я не знаю. Приїздив рік по тому. Номер телефону, який належить моєму сину, я надати не можу. Все, що я можу повідомити з даного приводу. Все. Ви перед кафе «Щастя» були в кафе «Ізі». Там знов-таки вживали алкогольні напої.
Ну, такі ви кажете, у вас по нулям, а при цьому ви кажете, що у вас є дохід. Ну, так, де логіка?
Ну, я нелегально працюю на СТО. Тобто, ну, не то, що я кажу, що я взагалі не працюю, сижу вдома і нічого не роблю. Я працюю.
Так ви ховаєтесь від ТЦК чи що? Дома сидите і дрожите. Ну, я не зрозуміла. Поясніть. Ну, знаєте, деякі зараз чоловіки дійсно сидять і не працюють. Тишком-нишком ідуть на роботу, перебіжками, є такі. Я не кажу, що я не до вас. А от, ну, просто я хочу зрозуміти. Ви працювали реально от, на службі, так?
Так.
Ви працювали. Потім вирішили піти, а тепер вам дуже складно працювати.
Я попав під скорочення. Так.
Ось. Тепер зрозуміло.
Я попав під скорочення.
Скорочення.
Так.
Тепер зрозуміло. Тобто була правова підстава скорочення.
Так.
Тепер зрозуміло.
Тобто не сам пішов.
Тобто ви були змушені шукати собі, але ФОПом нічим не, вас не офіційно там. Але ж ви орендуєте квартиру, і притом на центральній вулиці. Де не дешево, да? Оренда скільки коштує? Скільки коштує оренда? Можете сказати? Ви ж написали, що орендували.
Ну, на камеру це говорити не буду. Я думаю, я б не хотів, щоб власник це чув. Квартири.
Власної квартири. Ну, ви ж кажете, у вас все по нулям.
Я неофіційно працюю, тобто я маю дохід, неофіційний дохід. Я зробив машину, мені заплатили кошти.
Зараз суд повинен визначитись, є обґрунтований розмір застави прокурора, чи він є необґрунтований.
Дозвольте.
А це визначається в тому числі і можливістю вам орендувати квартиру. Вона коштує, бо я знаю, що деякі орендували в Полтаві і платили і 30 тисяч. Зараз, можливо, це інші ціни. Я не знаю, які. Ну, я не орендую житло. Ну, то скажіть в межах якоїсь суми.
Я прошу суд задовільнити клопотання та застосувати до підозрюваного Чирова Владислава Ігоровича, 87-го року народження, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі 454 200 тисяч гривень. І взяти під варту в залі суду.
Ваша честь, я хочу звернути увагу, що запобіжний захід – це не про покарання, як вживає в своєму клопотанні прокурор, а це про ризики, це про забезпечення належного здійснення досудового розслідування.
Те, що не сказав підозрюваний, за скільки він знімає житло, можливо, в нього договір є, там конфіденційність про нерозголошення власник прописав. І те, що злочин вчинений був за версією прокурора в комендантську годину, ну це також не є особливістю. Те, що він одноразово відпочивав в закладах, ну це також не говорить, що він має якісь надзвичайні доходи. Це кожна людина, в принципі, може дозволити собі відпочити. Ну, заклади зараз всі не дешеві, тому будь-якому, якому він не відпочивав, прокурор би сказав, що це в дорогому закладі, лакшері і так далі.
Постановив клопотання слідчого задовольнити, застосувати відносно Чирви Владислава Ігоровича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб в межах строку досудового розслідування до 18.08.2025 року. Строк тримання під вартою Чирви Владислава Ігоровича рахувати з 17 години 30.06.2025 року, одночасно Чирві Владиславу Ігоровичу визначити запобіжний захід у вигляді застави в межах 150 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб в сумі 454 тисячі 200 гривень у національній грошовій одиниці. Виконання даної ухвали покласти на державну установу Полтавську установу виконання покарань номер 23.